Дорогі друзі, у нас до вас таке запитання. Чи є у вас мрія або чи була у вас коли-небудь мрія написати власну книгу? Можливо, це таке маленьке бажання, яке живе там десь глибоко всередині, в душі, у серці, і ви навіть нікому про нього не розповідаєте. Але мати мрію недостатньо, адже книга – це такий довготривалий проєкт, який не буває випадковим. Як же написати свою власну книгу так, щоб її побачив світ? Як не боятися, які секрети взагалі існують саме успішних книг, які продаються, розкаже наша експертка. Сьогодні у нас в гостях Тетяна Курганська, експертка з написання книг та етикету, бізнес-тренерка, організаторка понад тридцяти книжкових проєктів. Вітаємо вас, пані Тетяно, у нашій студії. Вдячні, що ви до нас завітали і готові поділитися своїм величезним досвідом в цій сфері і надихнути, я впевнена, когось із наших глядачів також починати це робити, починати свою справу.
Дякую. Я дуже сподіваюся, що після нашої розмови більше, більша кількість людей дозволить собі розкриватися, тому що насправді я спілкуюся з великою кількістю людей, ну так само, як і ви, і в кожній людині я бачу щось таке, що ну, от потрібно про це розповісти іншим. Я, я запитую, а чого ви не проявляєтесь? А це вже написано, це вже всім відомо, а хто я така, чи хто я такий, щоб проявлятися. Я вважаю, що це абсолютно неправильна, неправильний підхід кожній людині, не, не зважаючи на те, скільки їй років, є про що розповісти. І е, коли мене запитують, чи кожна людина може стати автором, так, я вважаю, що так, особливо, якщо вона сама пише, не просить когось написати за себе, бо мені здається, це трошки нечесно.
Мгм.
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 Е, Дякуємо, що до нас завітали. Як ви взагалі е, прийшли до цього? От, е, до того, що ви допомагаєте людям розкриватися, як ви кажете, е, допомагаєте показувати світу е, їхні думки через книги. Е, Чому от саме книги?
Знаєте, як психологи кажуть, все з дитинства.
Мгм.
А у нас в дитинстві, ну, в мене в дитинстві дуже було багато книжок, батьки а, культува-, культивували а, книжки, і я читала постійно, але я ніколи не мріяла бути авторкою.
Мгм.
От мене коли запитують, чи ви хотіли щось писати, ні, не хотіла. А, але твори писала на п'ятірку, все було добре з цим.
Мгм.
Але потім е, якось я зрозуміла, що книги – це та штука, вибачте, що об'єднує. Ну, тобто через книгу ми один до одного наближуємося. От ви коли читаєте книжки, і вони вам відгукуються, а ви до них як прикипаєте.
Мгм.
Ви не хочете навіть закінчувати читати книгу, бо вона така цікава, і вона стає вашою подругою, можливо, там, вашим другом на якийсь період. І ем, я вже двадцять років в книжковому бізнесі. Я починала з того, що я в представництві е, видавництва продавала книжки як менеджер, потім я в іншій компанії закуповувала книжки, потім і тим і іншим займалася, потім була директоркою книжкового магазину сім років, а потім вирішила піти, як то кажуть, у вільний бізнес, відкрила власне підприємництво, і зараз я допомагаю людям саме писати книги.
Мгм.
Не тільки продавати, не тільки просувати, а й писати. І е, у дві тисячі двадцятому році, якраз коли карантин бушував, як то кажуть, і ми всі позакривалися, я зрозуміла, що книга стане тією зв'язуючою силою, яка може нас об'єднувати і повернути нас один до одного. І тоді я створила проєкт, який називався «Стань автором книги за сім днів». І я вважала, що це авантюра, і так і в дописах писала в соціальних мережах. Це авантюра, хочете, приходьте, якщо не боїтеся, то ну, будемо разом проявлятися. І прийшло тоді, тоді десь, здається, сімдесят учасників, шістдесят чотири з них написали свої історії саме за сім днів.
Вау.
Я така строга вчителька в цьому сенсі, далі не даю. І потім ми буквально за місяць, здається, після цього зробили ще технічну роботу, редагування, верстку і видали книгу. І після цього пішло-поїхало, і вже тридцять проєктів маємо на сьогодні.
Нічого собі, тридцять проєктів. Скажіть, будь ласка, ось людина хоче написати власну книгу. Вона, наприклад, надихнулася, зарядилася, в неї є ідея про те, що написати, про що написати, про що розповісти. Які взагалі перші кроки мають бути в такого письменника-початківця? З чого взагалі почати? Це потрібно якийсь план скласти, чи можна просто хаотично записувати всі свої думки? Як це зробити? Як втілити в життя цю ідею?
А я також люблю покрокові інструкції, але перше, з чого я би почала, це для себе не просто проговорити і подумати, а прописати, навіщо саме мені потрібна ця книга і навіщо світові потрібна книга. І це два різні зовсім питання. Тому що коли я запитую авторів, навіщо тобі книга, людина каже, я хочу, щоб світ став щасливішим, я хочу, щоб там, не знаю, жінки стали красивими і так далі.
Мгм.
Я кажу, ні-ні, це ти світові, а що собі? Якщо в тебе немає власної мотивації, ти будеш здуватися.
Мгм.
Тобто це дуже-дуже чітко прописати. І навіть якщо а, серед мотивації є те, що я хочу стати відомою, я хочу заробити гроші на продажі книги, книги, я хочу о, заявити про себе. Це абсолютно нормальна мотивація. У нас чомусь так, знаєте, не звикли а, люди о, ну, заявляти про це. А це абсолютно нормальна історія, тому оці два відповіді на ці два питання – це найперше, що потрібно зробити. А потім просто кожного дня, вибачте, працюємо, <laughs> працюємо і працюємо.
Мгм.
Тобто я вважаю, що книга, звісно, ми можемо чекати роками, знаєте, як муза, прийди до мене, якось там щось впади на мене, якесь яблуко, і в мене з'являться якісь ідеї чи бажання працювати. Я вважаю, що книга – це бізнес-процес. Чому за сім днів? У мене чітко прописані строки. Оцей процес ми робимо в ці строки, потім так, потім так, потім так. Це не всім заходить, але це дійсно працює, і людина завжди доходить до результату.
Мгм.
А якщо ви будете це розтягувати на роки, то наприкінці життя вже там з паличкою, бабусею, а ви будете згадувати, ой, чомусь я це не зробила.
<chuckles>
А чому не зробила? Ну, тому що не виділила, не приділила цьому часу.
Мгм. Це так цікаво, от навіть досліджуючи біографії різноманітних там письменників, навіть там композиторів, які також писали там власні твори, то вони робили це зовсім по-різному. Хтось чітко по інструкції, чітко там визначав для себе час, з такої до такої години дня я пишу, просто пишу і все. Хтось під впливом натхнення, от тільки коли муза проходить, починає писати і пише просто до того моменту, поки не закінчаться всі сили.
Як це працює у вас? Я так розумію, що ви людина структурована і більше працюєте по структурі, визначаєте для себе певний час, так, і в той час пишете. Як це працює? У вас є ідея, ви її визначаєте для себе якийсь термін, в який ви можете її втілити в життя, чи це все ж таки під впливом натхнення? І що робити, якщо ти визначив для себе терміни, а натхнення тоді от не приходить?
А я насправді визначаю терміни обов'язково. А, можливо, це моя історія, і не всім знову ж таки зайде. А, є така стратегія спорт-рекорд. Це коли в тебе, тобі треба чітко встигнути в певний період зробити певні дії. І якщо я розумію, що от я поставила собі строк, не знаю, там до п'ятнадцятого грудня щось зробити, то навіть якщо це буде за три години до кінця доби, я все рівно це зроблю. Ну, от я собі так з собою домовляюся, і завжди це працює. Насправді, з мого досвіду, з досвіду спілкування з моїми клієнтами, це працює у всіх. Просто треба домовитися з собою. Тому я за те все ж таки, щоб з собою домовлятися. Муза – це прекрасно, але муза – це не те, що потрібно чекати в процесі написання книги. Муза – це кожного дня. От приходити до вас у студію, у вас тут дуже гарно, ви дуже гарні, спілкуватися з вами, спілкуватися з цікавими людьми, знайомитися з ними, надихатися, читати книжки, цікавитися мистецтвом. Це про музу, це про те, що ми кожного дня отримаємо. А якщо ми говоримо про те, що має дійти до якогось результату, для мене це про строки все ж таки. Тому я би пропонувала йти цим шляхом.
Тобто до чого має бути готова людина, яка, наприклад, сьогодні визначає так, хочу е, писати книгу, е, хочу заручитися підтримкою, е, який їй треба пройти шлях?
А спершу треба визначитися з темою. І е, я би пропонувала таку схему: взяти листочок а чотири і на ньому по центру намалювати коло, і в цьому колі написати тему, з якою ви хочете працювати. Mm. Я приведу на прикладі своєї книги. У мене є книга про те, як створити оточення. І, ну, наприклад, я би написала, ну, я так і робила безпосередньо, в це коло написати оточення. Оточення – це якась така велика, якби, поняття велике, і воно ділиться на оточення – це моя родина, оточення – це мої друзі, оточення – це мої колеги, якісь спільноти, в які я входжу, ну і так далі.
Поняття.
І це вже другі кола, які я прописую. Тобто з одного кола стрілочку ставимо родина. Родина – це не, не просто всі разом спілкуються, це всі разом, плюс я спілкуюся з чоловіком, я спілкуюся з дитиною, я спілкуюся зі своїми батьками, і це ще три кружечки. І так кожен кружечок по цій схемі ми розписуємо. А потім ми сідаємо уважно, і це не п'ять хвилин, <laughs> це хоча б півгодинки. І дивимося на цю схему і розуміємо, а насправді зараз я хочу про що розповісти? Я хочу розповісти про оточення загалом, чи я хочу розповісти про стосунки з дітьми, чи я хочу розповісти там про стосунки, не знаю, з керівником своїм. І це абсолютно різні історії. І чим більш вузьку ви тему оберете, тобто чим далі ви підете, ви оберете вузьку тему, а тим ваша книга буде глибшою, але і аудиторія буде вужчою.
Але а, якщо у вас ви обираєте велику тему, от, наприклад, як оточення, то е, аудиторія велика, клієнтів, покупців багато, але і конкуренції більше. Тут треба зважувати на те, що ви хочете передати. Тому я би перше, з чого я почала би, після того, як ми з ідеєю визначилися, це визначитися з темою і визначитися з термінами роботи. А можу додати щодо термінів роботи, ну, взагалі, як налагоджувати себе. Наприклад, от я сова, чесно кажучи, я вам заздрю, що ви працюєте такі яскраві, такі <laughs> свіжі, свіжі зранку.
Ми теж не вважаємо себе жайворонками, але...
А мій активний період – це з п'ятої години вечора до дванадцятої години вечора. Тобто там я жвава, я активна, я там, в мене мозок швидше працює. І ем, саме в цей період краще мені працювати і писати. Тому визначити для себе, який мій період е, такого найбільш яскравого мого прояву. І якщо у вас є можливість, ну я розумію, є діти, є е, робота, є якісь захоплення, е, якось туди вставити е, дві годинки, ну бажано, ну хоча б годину, бо коли мені людина каже, я буду по п'ятнадцять хвилин працювати, ну ні, ви, ви за п'ятнадцять хвилин, так.
Навіть сконцентруватись неможливо, ми тільки п'ятнадцять хвилин фокусуємо свою увагу, так?
Так, ви тільки будете виключати гаджети, будете отак ще отак за ним бігти, за тим телефончиком, поки ви його відпустите. До речі, гаджети виключаємо обов'язково, коли працюємо з книгами. Ну, це обов'язково, <laughs> ну, тому що ми постійно відволікаємося і постійно нам хочеться, знаєте, як коли ми йдемо до справжньої мети своєї, до чогось важливого в житті, а щось, якісь приходять ситуації в життя, які нам заважають. Mm. В когось там, вибачте, збігло молоко, в когось приїхала тітонька, якій треба допомогти, в когось ще щось відбувається. Тобто в ваше життя починає щось приходити, те, що буде вам заважати створювати вашу книгу. Не дозволяйте цього.
Знаєте, так цікаво, такий є вираз, що якщо людина захоче, вона зробить все. Головне бажання, нам все під силу, головне бажання. А питання про те, як от все ж таки ми написали нашу книгу, наприклад, що робити далі? Як вирішувати питання видавництва? Потрібно самому публікуватися, чи потрібно шукати певне видавництво, яке тебе опублікує? Як це правильно зробити?
Угу. А, ну, спершу почну з видавництва. А, як обрати видавництво? У кожного є книги. Берете книгу, відкриваєте задню сторінку, і там написані контакти видавництв. У кожного серйозного видавництва є сайт, на який ви можете зайти, і е, ви можете там отримати всю інформацію про те, як вам подавати свій рукопис, як стати автором цього видавництва. Але є певні нюанси, тому що видавництва, ну, зазвичай обирають тему, яку, яка в тренді. А зараз це більше фентезі, це більше романтична комедія, це книги про війну, на жаль.
А, і це книги історичні про Україну. А, але й сучасна проза, в принципі, також користується попитом. Дитячі книги завжди користуються попитом, але й авторів багато-багато пропозицій. А це, та, це як звертатися у видавництво. Чи видаватися самостійно, чи видаватися в видавництві?
Мгм.
Ну, тут така дилема, тому що коли ви видаєтеся самостійно, на вас лягають всі витрати за редагування, за верстку, за друк, за зберігання книги, за поширення книги, за рекламу книги.
Ну так. Мгм.
А якщо ви йдете в видавництво, ну, в принципі, все це робить за вас видавництво, але ви там заробляєте набагато менше. Я не буду називати цифри, але дійсно це, ну, абсолютно різні суми. Але тут і зважаємо на те, що ви не зможете у всі книгарні України поставити свою книгу, а видавництво це може зробити.
Мгм.
Тому тут знову ж таки зважаємо. Але а, якось нещодавно я спілкувалася з співвласницею одного видавництва, вона сказала, нікому не заважає видатися самостійно, показати продажі своєї книги, а потім прийти до нас, і вже ви, ну, трошечки просунутий автор, ви активний в соціальних мережах, і ми вас візьмемо з руками і ногами, як то кажуть.
Мгм. Мгм.
І в будь-якому випадку кожен автор, ну так говорять видавці, що мають автори піклуватися про свою книгу.
Мгм.
Я не віддаю книгу в видавництво, і я про неї забуваю. Ні, я пишу про неї дописи, я виходжу в ефіри, я роблю рілси, сторіс, все, що можна для того, щоб просувати книгу і комунікувати з читачами.
Мгм.
До речі, стосовно просування, от е, я впевнена, що є багато класних книг, які, про які ми не знаємо, чи лише через те, що не з'являється у нас ніде в інфопросторі, так, інформація про ці книги, вони е, є на поличках, е, в книгарнях, але е, ми про них, наприклад, можемо не знати. Як ще можна просувати е, свою таку працю, книгу?
Ну, от найперше, це дійсно соціальні мережі. <laughs> Зараз, мені здається, достукатися можна будь- будь-де через соціальні мережі.
Інструмент сьогодення.
Навіть коли ви йдете в кав'ярню, вам щось не сподобалося, ви пишете відгук і на нього реагують практично одразу. Так само і з книгою. А якщо ви хочете, щоб ваша книга була відомою, така, такий лайфхак, а, приходьте на телеканал «Надія», вручайте книги ведучим, ведучі покажуть цю, цю книгу. Ну, це я шуткую, звісно, але з будь-якою відомою людиною прорекламуйте свою книгу, а якщо ви хочете це дійсно зробити.
Мгм.
А, що ще можна зробити? Можна приймати участь у книжкових виставках, але вас не пустять а, на виставку, скоріш за все, якщо ви не є представником видавництва. А тому на виставки, скоріше за все, вам потрібно проходити через видавництво, соцмережі і виставки.
Мгм. Чудово, знаєте, ви так розповідаєте, і з ваших вуст здається, що насправді легко, не так складно, як здається, тому що, пам'ятаю, читала там Джека Лондона, <laughs> Мартін Іден про те, як це було важко видавати книгу, тому що ніхто ніяке видавництво не приймало, сьогодні це зробити значно простіше. Скажіть, будь ласка, ви для нас щось принесли. Покажіть, будь ласка, що це таке?
А це дві книги з наших проєктів «Шлях до перемоги. Історії незламних». Тут сорок шість оповідань, тобто сорок шість авторів. Це е, люди не селебритіс, це просто прості люди, прості українці, які займаються різними справами з різних сфер. Е, жінки і, здається, декілька чоловіків, бо чоловіки чомусь стидаються приходити <laughs> і розкриватися, але я дуже сподіваюся, що це тільки початок. А, і м, книга називається «Шлях до перемоги. Історії незламних». Це про те, як ми долали перешкоди, коли почалося повномасштабне вторгнення, всім було непросто, але це історія не про те, давайте сядемо всі і заплачемо. Це історія про те, що так болісно, так, це все дуже тяжко, але ми можемо з цим впоратися, і ми з цим якось знаходимо можливість комунікувати з цим життям.
Угу.
А друга книга «Жінки в бізнесі» нещодавно була презентована на форумі Lady Fest. А це книга була створена, я, я допомагала в створенні цієї книги, це учасниці спільноти «Жінки в бізнесі». Тобто є ще й такі проекти, коли ви можете ем, об'єднатися колективом і створити власну книгу історії ем, телеканалу, ем, книгарні, кав'ярні, не знаю, якогось бізнесу. І це, знаєте, так зближ, зближує авторів, зближує учасників, тому що ем, дехто розуміє, я тебе взагалі не знала. Ти для мене інакше розкрилася, uh-huh. а ти вмієш так писати, ти вмієш так проявлятися, і це дуже крута історія.
Такі ком'юніті однодумців також uh-huh.
Тому
теж важливо.
так.
Дуже дякуємо вам.
Дякуємо за такий подарунок.
Ми якраз будемо <laughs> так читати.
Мі- Обмінюватися так книгами.
Так, дуже класно, що фіксуються сьогоднішні події, історії. Тому що ми розуміємо, що якби там за часів Другої світової війни ніхто десь це не записав, не запам'ятовував, ми б це, цього не знали.
Так.
А сьогодні як важливо фіксувати історію, фіксувати е, життя людей, так, як ми це проживаємо, цей час повномасштабного вторгнення, то будемо з радістю читати і надихатися. Ми вам дуже дякуємо за те, що завітали, за те, що поділилися досвідом, те, що справді робите сьогодні для українців, допомагаєте розкриватися і ділитися світом, те, що вже, знаєте, надбання кожної душі, можна так сказати.
Дякую.
Тому що часто, щоб зазирнути до е, голови іншої людини, це треба витратити багато років. А тут можна прочитати книгу і трішечки дізнатися. Дякуємо вам.
Дякую вам дуже за запрошення і всім, хто буде дивитися ефір, бажаю стати авторами вже наступного року.
Дякуємо, дякуємо. Це точно.
Дякуємо за це натхнення. Друзі, в нашій студії чудова експертка Тетяна Курганська, експертка з написання книг та етикету, бізнес-тренерка, організаторка понад тридцяти книжкових проєктів.
Так.
Маєте ідею, можна написати книгу, і в цьому можуть вам допомогти. Ну що ж, працюємо, все для перемоги. Дякую.